Тарифи на електроенергію для населення зростуть на п'ятдесят сім відсотків. Таке рішення ухвалив уряд.
Вчора уже на засіданні уряду було прийнято рішення щодо збільшення тарифу для населення до рівня дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, починаючи з першого червня.
Тобто нові платіжки з підвищеними цінами жителі Сумщини отримують у липні.
Виникла поставку електричної енергії
Тариф буде застосований без обмеження на всі кіловат-години, які буде споживати побутовий споживач. Тобто градації по кіловат-годинах вже не буде.
Зростання цін на електроенергію для населення пов'язане із скрутною ситуацією в енергетичній галузі, пояснюють фахівці.
На сьогоднішній день недоотримання коштів і відсутність повноцінної роботи Пе Се О у нас недостатньо кошти для того, щоб ми сплачували розподільчим компаніям, тобто обленерго. Постачальники не сплачують за передачу електричної енергії, тобто НЕК «Укренерго», і, відповідно, дуже напружена ситуація при закупівлі електричної енергії.
робочий тиждень без, беззаперечно забезпечить
Загальна сума заборгованостей перед Енерою близько сімсот вісімдесят мільйонів гривень.
Відповідно, наша заборгованість перед А Т «Суми Обленерго» сягає двохмісячної заборгованості, тобто двісті п'ятдесят мільйонів, і чотирьохмісячна заборгованість перед НЕК «Укренерго».
Через таке суттєве недофінансування енергетики недоотримують коштів на відновлення критичної інфраструктури, яка постійно страждає від прицільних ворожих ударів.
перелік пошкодженого обладнання вже більше шести сотень об'єктів, і е, значна частина цих об'єктів е, повноцінно не відновлюється, тому що у нас відсутні для цього коштів. І сума, оперативна сума, яка ну, зараз нам необхідна для, тільки для відновлення пошкодженого обладнання, складає вже більше двохсот тридцяти мільйонів.
Разом з тарифом для населення підвищується і вартість розподілу електроенергії, тобто надходження до місцевої компанії «Суми Обленерго».
З першого червня рівень тарифів складе двісті п'ятдесят одна гривня шістдесят дев'ять копійок за мегаватт-годину без Пе Де Ве. Це плюс дев'ятнадцять відсотків до попереднього рівня тарифів. Для дру-, для другого класу напруги одна тисяча шістсот шістдесят дев'ять гривень вісімдесят вісім копійок, плюс вісімнадцять відсотків до рівня попереднього тарифу.
Населення просять із розумінням поставитись до підвищення тарифів і не накопичувати боргів. Пояснюють, від цього залежить сталість проходження скрутних для енергосистеми часів. На отримання субсидій підвищення тарифів не вплине.
В плані напрямку людей, які отримують субсидії, абсолютно нічого не зміниться. Люди, які мають можливість отримувати і мають право субсидії, вони будуть отримувати ці субсидії, в них ці права ніхто не забере.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини С Т С.
Надалі пошкоджуються в результаті обстрілів.